Вся філософія останніх років направлена на те, щоб об'єднати зусилля кардіологів і кардіохірургів, бо наші пацієнти спільні. І е, починають лікування наших пацієнтів, звичайно, кардіологи, діагности, функціоналісти. Е, рано чи пізно ці люди приходять до нас на хірургічний стіл, і після нашого лікування, знову ж таки, кардіологи приймають естафету і реабілітують наших пацієнтів, і ведуть їх до е, е, кінця лікування вже на своїх руках. Тому ця конференція присвячена такому об'єднанню. Будуть чередуватися і кардіологічні виступи, і кардіохірургічні презентації. Думаю, буде цікаво.
З С У ветерани зможуть придбати всі наші препарати з додатковою знижкою, маючи додаток «Армія Плюс». Ну і доступні ліки, всім нам відомі. Знову ж, будучи українською компанією, як тільки з'являється нова молекула в перечні доступних ліків, Дарниця безумовно туди йде. І, як ви знаєте, в минулому році, наприкінці минулого року, в доступні ліки війшли, війшла нова група препаратів, це антидепресанти, це препарати для для лікування ментального здоров'я пацієнтів. І ми одні з перших, які туди пішли, і в деяких молекулах навіть єдині, тому що нам, ну, скажімо так, трагічно потрібно було знизити ціну для того, щоб пацієнт мав змогу отримати препарат безкоштовно. Нічого не викликає більшого бажання повернутися українця, який переїхав в Європу або в іншу країну, як бажання отримати медичний чекап в Україні. Погодьтеся. Всі вже зрозуміли, що українська медицина є одною з найкращих, і українські лікарі є одним із найкращих.
Великі сподівання ми вклали в синтетичні кондуїти. Перший такий був імплантований у дві тисячі шостому році. Робилися от то матеріал П Т Ф Е або Гортекс. Оце дакрон, всередину вшивалось, вшивається і дотепер ми використовуємо ці методи, вшивається трьохстулкова система з мембрани Гортекс, яка досить активно працює в якості клапана. Більше п'ятисот, п'ятисот. У мене зафіксована кількість чотириста дев'яносто дев'ять, я думаю, що їх більше, бо це не тільки моя статистика.
Але велика проблема останнім часом, і чомусь, ну чомусь, а зрозуміло, чому вона загострилась там з початку війни, це велика кількість інфекційних уражень цього дакронового кондуїтів, кальцифікація і е, стулок, і інфекційних ендокардитів. Дуже багато. Майже половина тих пацієнтів, які потребують повторних втручань, двадцять шість відсотків ми маємо на тепер, а ця кількість буде збільшуватись, майже п'ятдесят, половина цих пацієнтів – це інфекційні ендокардити таких, отаких дакронових кондуїтів. Я хочу акцентувати на цьому увагу, тому що більшість таких пацієнтів – це вже дорослі пацієнти, старше за вісімнадцять років. Хтось з вас бачив таких пацієнтів на прийомі. Якщо ви бачите пацієнта, який має тривалу температуру, зміни аналізів і синтетичний кондуїт, це, скоріш за все, бакендокардит, направляйте його до центру, де він був оперований, або до нас, де ми його будемо реоперувати. Я розкажу зараз як, чому до нас.
Далі це є підтримуюча терапія, це і базова терапія, вже яку пацієнт приймає на протязі всього життя. Тому якщо до вас будуть на, додому повертатися пацієнти після пересадок, ви вже будете мати справу саме з підтримуючою базовою терапією. Одного уніфікованого протоколу, який би е, дотримувалися всі, всі, всі країни, такого немає. В кожного є свої напрацювання, свої погляди, тому а, можуть бути певні комбінації. Обов'язковою є це противовірусна терапія, обов'язково є антибактеріальна терапія. Ми використовуємо котримоксазол як профілактика пневмоцистної пневмонії. Обов'язково йде противогрибкова терапія, статинотерапія, кроворозріджуючі препарати, сечогінні, при потребі силденафіл. Всі інші а, препарати далі вже йдуть в залежності від потреб, що треба пацієнту. Диспансерний нагляд. Тобто, що відбувається, що робити з пацієнтом, коли вони до вас повертаються вже на місця. Нічого тут страшного немає. А, дивіться, перше, це лабораторний контроль. Концентрація такролімус. Такролімус пацієнт має контролювати пожиттєво. Рекомендовано здавати його кожний місяць. Це так рекомендовано. А на протязі року ми своїх пацієнтів відстежуємо, прямо от, вплоть навіть до телефонного зв'язку, ми їх викликаємо, приїдьте, здайте такролімус. Це дуже важливо.
Ризики та ускладнення, з якими ми, ви всі можемо зіштовхнутися. На перше місце я винесла відторгнення трансплантату. Насправді відторгнення трансплантату – це є страшний сон для будь-якого хірурга-трансплантолога. Тому що бувають такі ситуації, коли криз відторгнення розвивається досить швидко, досить часто вони ініціюються інфекційними захворюваннями, тому на це треба звертати увагу. На другому це йде ураження коронарних артерій, васкулопатія трансплантованого серця, це є проявом хронічного ураження, ниркова дисфункція, новотворення, діабет і гіпертонія. А ось це коронарографія пацієнта з васкулопатією. А, зверніть увагу, зверніть увагу на стан мікро, на стан мікросудин. Я тут прокоментую. Насправді вони дуже тоненькі, кровотік по ним дуже, дуже збіднений. Це свідчить про те, що пацієнт розвилась васкулопатія, і, на жаль, ми тут ніякими консервативними методами вплинути не можемо. Пацієнту лише потрібна ретрансплантація.
Ми йдемо до того етапу, коли ми будуть такі сучасні генетичні дослідження, які дозволять сказати, а у цього пацієнта є мутація такого, такого гену, і треба призначати той чи інший препарат. Тому що сучасна терапія – це перш за все вплив на інформаційну Р Н К. Це та Р Н К, яка несе інформацію від ядра до рибосом, де буде синтезуватися білок, і яку можна зруйнувати. І два підходи: або ж даються антисмислові Р Н К, яка блокує, або ж даються інтерферуючі, тобто руйнування інформаційної Р Н К на цьому шляху.
І вашій увазі хочу представити декілька клінічних випадків. Ось пацієнт з великою гігантською аневризмою дуги аорти. Ось так виглядає ка те-реконструкція. Першим етапом пацієнту була зроблена транслокація плечоголовних судин. Ось ви бачите, виділена висхідна аорта, на трималки взяті всі головні судини шиї. Виконано сонно-підключичне шунтування для того, щоб і виконано шунтування брахіоцефального стовбуру і сонних артерій. Таким чином, ми першим етапом хірургічним зробили так називаємо лису дугу, коли дуга аорти є вільна від плечоголовних судин. І другим етапом вже в Рентгенопераційній був імплантований ендопротез, і таким чином е, е, було виконано лікування е, аневризми аорти.
Харківчанин прожив сімнадцять років після трансплантації, побивши рекорд, який досі, досі є рекордом для України по виживанню пацієнтів після трансплантації. Не маючи можливості використовувати гелікоптери, ми змінили тактику з початку війни і почали їздити з обладнанням, зі своїм реципієнтом, з усією командою в ті центри, де були, де знаходились наші донори. Це досить важка праця, бо АІК, наприклад, важить двісті кілограмів, і лікарі, і наші співробітники виконували таку нетипову для себе роботу грузчиків, вантажників, заносили все це обладнання в маленькі операційні регіональних клінік, розташовували їх там, підключали до кисню, до, до всього іншого, виконували трансплантації на місці. Чекаємо наступного року. Сподіваюсь, що ми розширимо участь наших закордонних друзів. Сподіваюся, що війна все ж таки закінчиться до наступного разу. І, і ми зберемося вже в більшому приміщенні. Ми маємо такі плани зробити декілька секцій в більшому приміщенні. Ну і дякую всім. Я хочу тільки зібрати спікерів, будь ласка, на сцені, зробити ще одне фото на пам'ять.
І ще раз. Один, два, три. І останній раз. Один, два, три. Дякую.